Сонечко встало, йде новий день. Любі малята, всім добрий день.
Діти, сьогодні до нас звернулась Марійка. Вона разом з матусею консервує врожай овочів. А як можна зберегти врожай? Так, віднести до комори, наприклад, картоплю, капусту, моркву, цибулю. А деякі овочі довго не зберігаються, вони псуються, тому їх і консервують. Підготуємо руки до роботи, виконаємо пальчикову гімнастику.
Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали.
Для роботи нам потрібен аркуш паперу, пензлик, простий олівець, фарба червоного та зеленого кольорів, підручний матеріал овальної форми та повітряна кулька. Простим олівцем малюємо ескіз нашої банки, а далі обводимо по контуру фломастером.
Повітряною кулькою малюємо помідори в різних місцях нашої баночки. Ось так.
Предметом овальної форми малюємо огірки, притискаємо, між помідорчиків з'являються огірочки. Діти, Марійка дякую вам за допомогу та чекаю фото ваших робіт.